Що тобі не подобається, коли дівчина робить в ліжку? Хропе. А при занятті сексом? Особливо при занятті сексом. Всім чоловікам з наявністю почуття гумору підійдіть до якої-небудь дівчини і скажіть: «Дівчино, у вас найгарніше місце забруднилося», а потім спостерігайте, куди вона буде дивитися. Залишив один раз чоловік у кафе свою каву і пішов до туалету, а поруч на столику залишив записку: «Каву не пити, я туди плюнув». Повертається і бачить приписку: «Я теж». Хлопець прийшов до перукарні, майстер молода дівчина у блузці, верхній гудзик розстебнутий. Дівчина: «Як вас стригти?» «Повільно». Я з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження і мені тридцять п'ять років. Та ти що? Я з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого і мені сорок чотири. А це твої проблеми. П'яний чоловік повертається пізно додому. Відкриваються двері, перед ним стоїть жінка, в руках сковорідка. Чоловік: «Все добре, лягай спати, я не голодний». Дівчинка приходить до мами і каже: «У мене є дві новини, хороша та погана. З якої почати? Давай з гарної. Я більше так не буду». На суді: жіночко, ото прожили з чоловіком п'ятдесят років, а вчора задушили. Як так? Та якось так. Все відкладала, відкладала. Один рибалка розповідає іншому: «Мені вчора такий сон наснився, ніби я сиджу в човні, а поруч молода, зовсім гола дівчина. Ну, а ти що? Ну, тільки я до неї, а тут клює. Так, коли клює, це святе». Кіт, що заснув в пральній машині, прокинувся тільки на п'ятому колі, але вже на шостому вибився у лідери, обігнавши шкарпетки та лівчик. Чоловік дзвонить дружині. «Люба, це я. Ти тільки, будь ласка, не хвилюйся. Загалом мене збила машина, коли я виходив з офісу. Ірина допомогла дістатися лікарні. Лікарі вже оглянули мене, зробили рентген та аналіз крові. Ну, обійшлося без струсу мозку, але хоча б череп не пробитий. Зламана пара ребер, кілька глибоких ран». Відповідь дружини: «Яка ще нафіг Ірина?» Не розумію, чому такий пристойний ресторанчик назвали розбійницьким. Рахунок принесуть, зрозумієте.
Ні, ну ви тільки подумайте. двадцять два гравці, два тренери, десять запасних гравців, один арбітер, двоє бічних суддів, шість операторів, троє працівників телебачення, п'ятдесят спортивних журналістів і близько вісімдесяти тисяч глядачів. А цей голуб напаскудив саме на мене.